Фрази зі столітнім корінням. Сьогодні продовжуємо наповнювати словниковий запас крилатими виразами та розбираємо другу частину фразеологізмів, які витворилися на основі імен античних богів та героїв давніх міфів. Дамоклів меч – постійна смертельна небезпека. За легендою, над слугою Дамоклом, який завжди заздрив щасливому й легкому життю свого царя, під час бенкету повісили на волосині гострий меч, щоб той відчув ношу правителя. Я думаю, під дамокловим мечем краще, ніж під павутиною, бо там людина себе величніше почуває, міркувала Леся Українка. Танталові муки – страждання, яких зазнає людина від усвідомлення близькості бажаної мети і неможливості її досягти. Син Зевса Тантал завинив перед богами, тому вони його скинули до пекла, де чоловік, стоячи по шию у воді, не міг утамувати спрагу, бо коли нахилявся, вода відступала. Над ним на гілках рясніли стиглі плоди, але він не міг їх дістати. Я мав шалений апетит і переживав танталові муки, можна промовити в щоденні. Пута Гіменея – взаємні зобов'язання, які спільне життя накладає на подружжя. Гіменей у стародавній Греції бог шлюбу, покровитель весіль. А пута – це те, що пов'язує одну живу істоту з іншою. Тепер ми об'єднані з тобою путами Гіменея, може заявити дружина чоловікові. Гордіїв вузол. Заплутана справа, складна, непосильна задача, домогтися рішення якої стандартним способом нереально. Але до чого тут Гордій? За легендою, фрігійці мали обрати царем першого, кого зустрінуть із возом біля храму Зевса. Це був простий хлібороб Гордій, який на честь свого несподіваного звеличення поставив у храмі доленосний віз і прив'язав ярмо до нього дуже заплутаним вузлом. Молодиці прозорливіші від мене, і Гордіїв вузол рубають відразу влучними словами у Гната Хоткевича. Геркулесів подвиг – справа, яка потребує великих зусиль. Ми знаємо, що Геракл, або за римським варіантом Геркулес, здійснив свої 12 подвигів, виконавши непосильну для звичайної людини працю. Наші ЗСУ здійснюють справжній Геркулесів подвиг, щодня відбиваючи російську навалу під Бахмутом.
І на сам кінець про правопис цих фразеологізмів. Якщо ім'я трансформоване у присвійний прикметник, п'ята чия, Ахіллесова, ложе чиє, Прокрустове, то буде з малої букви, адже говоримо в переносному значенні, а не вказуємо, що ложе належить саме Прокрустові. На противагу, коли ім'я стоїть у формі родового відмінка, кого чого, нитка Аріадни, наприклад, Аріадна, а немає кого Аріадни, напишемо з великої літери. Отож, продовжуйте тримати мовний фронт і пов'яжіть себе з українською путами Гіменея.